Обласна рада знову змагається за контроль над родовищами волинського бурштину. В обласному адміністративному суді почали розглядати справу за позовом аж трьох юросіб: Волинської обласної ради, Волиньприродресурсу та Волиньоблагролісу, до облдержадміністрації, облуправління лісових та мисливських ресурсів і цілого ряду лісових господарств. Йдеться про скасування розпоряджень тодішнього губернатора Волині Бориса Клімчука про передачу комунальних лісів області Державному агентству лісових ресурсів, тобто у державне підпорядкування.
У 2011 році лісівники Волині масово виходили на мітинги під стіни обласної адміністрації та переконували владу залишити угіддя в комунальній власності. Високопосадовців переконати не вдалося. В результаті область втратила контроль над лісами, а лісівники – робочі місця. Замість Волиньоблагролісу угіддя стали керуватися Державним агентством лісових ресурсів, а місцевим представництвом стало обласне управління Держлісагентства. Волиньоблагроліс фактично припинив існування. З новою актуальністю питання, кому повинні належати землі Волинського лісу, постало півроку тому. У березні 2016 року депутати обласної ради створили два підприємства – «Бурштин Волині» та «Волиньприродресурс». Власне, ці дві юрособи, які б мали опікуватись і бурштином, і рештою корисних копалин на території області. Однак, коли прийшлося до справи, то виявилось, що хазяйнувати їм ні на чому, область фактично не має лісових земель. Тож «Волиньприродресурс» ініціював судовий позов до Держлісагентства про повернення земель області, скасувавши рішення п'ятирічної давності. Однак і тут представники новоствореної структури потерпіли фіаско. Феміда не знайшла підстав скасовувати розпорядження покійного Бориса Клімчука та передавати лісові території щойно заснованому підприємству. Тож позов довелося відкликати. Але вже наступним кроком лобістів «Волиньприродресурсу» в обласній раді стало відродження «Волиньоблагролісу», що вони успішно зробили на одній з попередніх сесій, і знов пішли до суду.
Три позивача, а вже суд хай вирішує.
Кому саме
Да, кому саме, чи Волинській обласній раді, чи Волиньприродресурсу, чи Волиньоблагролісу. Но основна задача, щоб воно вернулось, ну, тобто ми основне, щоб рішення було законним, щоб не було однособово. Сьогодні Гунчик прийме якісь рішення, чи Романюк собі однособово, ну, я, наприклад, до прикладу назвав, що чи там ще там Петров, Іванові, щоб не було там, що я там по посадових особах. Не повинно бути так. Є колегіальні органи, які делегували депутатів, повинні на сесіях, є ж і фракції різні, є комісії, повинні виноситись ці питання і вирішуватись, ну, відповідно до чинного законодавства.
Втім, засідання перенесли через неявку представників відповідачів. Отож, хто врешті видобуватиме волинський бурштин, приватні фірми під егідою «Волиньприродресурсу» чи нелегальні старателі, стане відомо згодом. А поки інтенсивна боротьба за сферу впливу над сонячним каменем на Волині продовжується. Наталка Климко, Дмитро Кудик для новин на часі.